Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити про такий додаток, як interpals. Додаток, де ти легко можеш знайти людей з будь-якої країни та поспілкуватися з нею. У цілому додаток створений для того, щоб вивчати мови, але тут також є розділ, можна позначити, що ти шукаєш партнера, любов і так далі. <laughs> Я тільки що прочитала повідомлення від декого. Значить, я у цьому додатку сиділа ще у дві тисячі двадцятому, можливо, році. Мені на той момент було десь п'ятнадцять-шістнадцять років. Мені дуже багато писало всіляких pedophiles. Багато хто просив Інстаграм і просили скинути свої фото і так далі. Я їх всіх одразу блокувала або просто морозилась. Єдиний тоді співбесідник, з яким добре реально було спілкуватися, це був китаєць. Він був бібліотекарем, і ми з ним спілкувалися про... Він... Я писала на той момент вірші, і він писав. І ми їх перекладали, він з китайської на англійську, я з української, і ділилися. З ним реально було добре спілкуватися. А інші були педофільські крінжі. Нещодавно я вирішила знову зареєструватися в цьому додатку. Я взагалі намагалася знайти собі когось, можливо, хто захоче вивчити українську мову, можливо, хоча б на один урочок, але щоб я трошки отримала грошки з цього. Але ні, кому тут не пропоную, е, може, тут писали, що вони хочуть вивчити українську, але платити за це не хочуть. А я безкоштовно не буду працювати. Так, я буду зараз з ноутбука, а вам буду транслювати вже потім. Я зроблю, бо я знімаю з телефону, зроблю запис екрану на телефоні, щоб показувати переписки. Значить, найперше мені тут писали якісь... А, а, з бельгійцем треба прочитати нам переписку. Оце крінж. Давай будемо друзями. Дай WhatsApp або Telegram. Цей WhatsApp, я не можу з нього, я не бачу в ньому сенсу, я там не сиджу. Я пишу, що якщо ти хочеш мені допомогти, то е, допоможи мені зі студентами. Навіть один урочок був би зашибісь. Е, це не так.
It's not like only help you. Що він трошки незрозуміло писав. Це не так, як тільки допомогти тобі, щоб зробити твоє майбутнє кращим. Я нічого не втрачаю, якщо я допоможу тобі, і тобі не потрібна нічия допомога. Um, я пишу, що якщо ти знаєш когось, хто хоче вивчити щось українською або про Україну, або щось навіть спитати за війну, або ще щось, бо є, бо все ще дуже багато людей зараз не знають, що насправді відбувається в країні. Я кажу, що хоча б долар мені допоможе. Ніхто тобі не допоможе у доларах. Допоможи собі. Люди тобі можуть допомогти у шляху до грошей, а не дати їх тобі. Я кажу, я не прошу грошей, я вчитель, я даю знання. І я сказав тобі, давай будемо друзями, і я попросив тебе WhatsApp і Telegram. Я тобі одне, ти мені десяте. Я кажу, що я даю а, Telegram тільки для роботи. І я тобі дам, якщо ти хочеш навчатися. Дай мені щось для друзів, у тебе немає ніякого додатку. І все, я вже нічого не відповідала, я з ним не хочу спілкуватися. Далі якісь, дуже багато ноунеймів. Привіт, Люба, як ти? А, десь мені писала одна дівчина. О! <laughs> Ще в найперший день мені пише. Я працюю з групою е, японських бізнесменів. Я можу тобі щось запропонувати. Містер Хіроші пропонує сімсот доларів за тиждень за дружбу. Це онлайн а, спілку, просто спілкування розмовами. Я нічого не відповіла. Я написала в описі, що я вчитель і мені треба учні. Що це таке? Потім а, через декілька годин вона пише: я поважаю, що ти не відповідаєш, але можу спитати чому. Кажу, вибачте, що не відповідала, але тут багато кріпових людей, які пропонують щось нелегальне, і ваше повідомлення звучало дивно, тому я не знала, що сказати. Вона пише: це ж частина традиції. Старий чоловік, молода дівчина. Він навіть може почати платити вже сьогодні. Я пишу: я не хочу ділитися своїм фото з ніким. Я тут, щоб знайти учнів. Вона пише: вибір за тобою.
З декількома я поділилася своїм ютубом, щоб підписалися і подивилися мої відео. Так треба працювати. Привіт! Чи допоможеш зросійчити мене? Мені потрібно розмовляти Russian, щоб поїхати у твою країну. Ти що, зібрався на окуповані території їхати? Я з Таїланду. Ти була коли-небудь у Таїланді? Я пишу, ні, не була. Я honored. Але я не можу навчити тебе російської. Я українка. Come on. Включайте мозок. Просила мене WhatsApp. У мене навіть він не скачаний. Людям, які просять мене навчити російською, я не відповідаю.
Slayed.
Один писав: люди тут нудні. Я сподіваюся, ти весела дівчина.
Excuse me, what the actual
Я, по-твоєму, клоун тут. Пишу, ха-ха, лол. Я пишу, у тебе є друзі в реальному житті. Це я у цьому додатку, щоб шукати учнів. Хтось у цьому додатку, щоб вивчати якусь мову. А він сюди прийшов просто, щоб з людьми поспілкуватися. Тож, може, у нього нема друзів у реальному житті. Може, з ним ніхто не хоче спілкуватись? Хто не має друзів у реальному житті? Ахаха. <laughs> І знову спитали за WhatsApp. Телеграм, Телеграм я не даю. Щось е, турків багато, хай. Bye. Ось, пише мені якийсь е, челік. Добрий вечір. А я так одразу не глянула, думаю, о, українець, добрий вечір. Потім пише, я не путініст, якщо що. Я думаю, ну, добре, пишу. Я теж. Як ви? Все добре, шукаю іноземців, яких можу української навчити. А ви? Потім він не відповідав, на наступний день пише, а я в вас закохався. Ви любите борщ? Я пишу тільки бурячковий. Сарказм? <laughs> Ні. Пишу ні. І він потім пише, ви мене навчите? Що ти хотів би навчитися? Англійську вивчити? Він пише Ukrainian. Ви писали українською, але її не знаєте? Він пише, не знаю. Я заходжу на його профіль, а він Russian з Уфи.
А, він зараз у Токіо живе, а сам з Уфи. Ось так. Монархіст. Монархіст, який проти війни. І проти війни в Україні. Написав, що Путін чекіст. Вибач, зай, я більше не відповідаю. Привіт. Я не втримався і помітив твою радіаційну посмішку. Не проти, якщо початимось? Пишу: hi, yeah, sure. Ха, а я останнього повідомлення якраз не читала. Е, який твій улюблений тип у хлопцях? Я пишу: ті, що підтримують, добрі і відповідальні. І він пише: ти на правильному шляху, погодься бути моєю дівчиною. Ти мій опис не читав. Далі, оцей Кент дуже hope, дуже дивний. Привіт, ти розмовляєш англійською? Пишу: так, я взагалі-то викладач англійської для українців. Він написав отакий текст, де розписав про себе. Написано, що він з Брюсселя. Він француз. Коротше, розписав і внизу пише: мінімум чотири рядка, або я не читаю. Я думаю, ок, розпишу. І він пише: хм, ти мені подобаєшся, додай мене у себе в інстаграмі. Я ні до кого не під'єдналася. А, цей Хоуп, він пише: ми маємо зустрітися у майбутньому, приїжджай в Бельгію або Францію, ти можеш залишитися у мене, ми потусім, або навіть в Німеччину. Я пишу: вау, як чудово з твоєї сторони, я дам тобі знати. А, ні. <laughs> Я е, дозволю тобі користуватися своїм ліжком, бо я джентльмен. Я пишу: ха-ха. Він пише: ну якщо ти не захочеш, щоб я приєднався у ліжку. Я нічого не буду відповідати на це. Також хтось просив англійською з ним позайматися, але безкоштовно не працюю. А, ще цей був момент. Я неправильно тоді прочитала. Він пише: ти як сонячне сяйво у дощовий день. А я тоді прочитала без цього R. Я прочитала you like. Типу, він у мене питає, я думала, типу, тобі подобається сонце чи м, дощові дні? Я написала, що, типу, це від дня залежить.
Потім пише, як це відчувається бути наймилішим створінням у всесвіті. Він пише, ти прибулець? Я кажу, так. Вони відправили тебе, тому що на землі немає таких прекрасних дівчат, як ти. Що я знав, що прибульці реальні. От, ага, це турок. Ну, турки уміють компліменти робити. Але на цьому, мій хлопчик, все. Значить, які висновки я зробила? По-перше, якщо вам немає вісімнадцяти, вам буде, вам буде дуже багато писати чоловіків, педофілів. Нічого не давайте ваші контакти, не давайте ваш номер, абсолютно нічого. Я пам'ятаю, як о, тоді, у дві тисячі двадцятому, я давала свій інстаграм. У мене в інстаграмі не було сильно багато фото, а, але мені писали, і потім просто в інстаграмі могли надсилати звичайні просто свої якісь фотки, але потім постійно просили мої. І я їх блокувала. Тож, чисто додаток, якому можна розважитися, можна пограти над челіками. Якщо ці люди сидять у цьому додатку, їм вже не можна довіряти. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я буду рада почитати ваші коментарі. Може, ви десь з кимось так само спілкувалися. Якщо у вас є якісь історії, будь ласка, поділіться ними. І побачимося у наступному відео.